39-му.
39-му. Ну, та то було так, москалів, так всі тішилися, робили, та й так ще можна було ще жити, не можна було сказати, що було так дуже.
А якось зустрічали їх тоді?
Ніхто. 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 Москалів взагалі ніхто не зустрічав. Ніхто. Як вони другий раз прийшли, так ніхто, ще всі бояли. Ще знаю, мама пряла, а діти як діти, робили збитки, мама вийшла: «Ходіть ту». Ми вийшли. «Видите, там йдуть туди, от йдуть большевики, каже, і зараз вас будуть забирали». І вже тихо, хвилю в хаті було. За хвилю то саме збитки. Отакий був. Боялися люди. Ніхто не хотів москалі. Але через того, як сказали, що будуть на дві неділі, так всі наші хлопці молоді припали. Навіть такий пацан малий, він летів за конем, а вони йшли і встрілили в нього. Тоді підійшли близько, а він, взяли його на руки, принесли там до сусіда. То твій син, внук. А що ж, дитина застрілена, ще до рана відвезли його в лікарню, а хто тоді в лікарні лікував? Ніхто. І помер. Пам'ятаю, на Спаса, то було ще три чи чотири похорони. Ще отакий, донедавна жив такий Юрко. Його забрали з дому. І ще другого сусіда, молодих хлопців, забрали і там в соснині їх прив'язали, а дали дежурного, щоб стережив їх. Ну, і та саме пішли в село, та то голота була, то голодно й було. Пішли рабувати, жерти. І тоді той Юрко каже, той до них, той, що дежурив, каже: «Втікайте». Ну, досить того, той Юрко втік, ми вже худобу, де ми там пасли вон зараз, а той в ліс. Той, що в ліс, він застрілив його. А той, що впав, дістав ранену ногу. І тоді впав в борозду, так був на полі, ми там були. І він там лежав, потім якось він, забрали його так вночі звідти, і того сусіда, то його фамілія була, і він тут був 3 чи 4 дні, трохи ту ногу підлікував, і потім забрали його до армії. І пішли туди до армії, бо ще не було місця, де дівати.